Дружина військового може брати кредити та не сплачувати за них відсотки. Додивіться відео до закінчення і будете повністю в темі по питанню. Відповідно до закону про соціальний та правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей, дружини військових звільняються від сплати відсотків, штрафів та пені за кредитами. Тобто, якщо ви взяли кредит, але не сплачуєте його, рано чи пізно МФО чи банк подасть на вас до суду. Але якщо ви надасте суду докази того, що ви дружина військового, ви заплатите лише тіло кредиту. Однак є нюанс. Ви звільняєтесь від сплати відсотків, штрафу та пені лише починаючи з того часу, коли ваш чоловік проходить службу у війську. Тобто, якщо ви взяли кредит у 2021 році, ваш чоловік пішов служити у 2022 році, а банк звернувся з позовом до суду у 2025 році, ви заплатите штраф, пеню та відсотки лише за 2021 рік. За 22, 23, 24 та 25 штрафу, відсотків та пені вам платити не доведеться. Друзі, якщо вам потрібна консультація або юридична допомога, ви завжди можете звернутися до мене.